Паппі-йога з цуциками у Дніпрі – новий формат активного відпочинку та взаємодії з тваринами. Це заняття для людей і тварин, де разом дихають, тягнуться та знаходять гармонію для тіла та настрою. На килимках не лише люди, а й хвостаті компаньйони. Вони не заважають, а навпаки, допомагають розслабитись, відчути внутрішній баланс і спокій.
Унікальність в тому, що люди приходять займатися йогою, так само відпочиваючи з песиками. Тобто вони граються з песиками, тим самим і займаючись йогою. Це є такий конект між собою і тваринками, що є, дає змогу більше розслабитися і взаємодіяти з тваринками.
Організатори заздалегідь домовляються з розплідниками. Собаки приїздять спеціально на заняття, дарувати присутнім емоції та вчитись ладити з людьми.
Також у нас був випадок, що дівчинка прямо на занятті купила цуцика і забрала собі додому.
Та навіть якщо собаку не забирають, для нього це не менш цінний досвід. Комунікація з людьми допомагає цуцикам звикати до уваги, дотиків і голосів.
З цуциками я сюди приїжджаю, ем, щоб вони могли комуніцювати з людьми. Це дуже круто, їх це дуже розвиває.
Тренерка Таїсія запевняє, що йога з цуциками спрямована на розвиток фізичної сили та внутрішнього відпочинку.
Тренування, під час якого ми займаємось йогою, і біля вас бігають, граються цуцики.
Окрім фізичного навантаження, паппі-йога має ще й терапевтичний ефект. Це спосіб зняти стрес, відновити внутрішню рівновагу і відчути себе спокійніше.
Йога сама по собі спрямована на розвиток, так сказати, нервової системи як заспокійливе. А тут ще й цуцики.
Для багатьох це новий і незвичайний досвід. Та варто побачити коргі на килимках, як сумніви зникають, песики зачаровують із перших хвилин.
Перший раз на такому заході, але дуже подобається. Це дуже милі, милі песики. І дуже цікаво, як взагалі буде все відбуватись.
Навіть у непрості часи можна знайти хвилинку тепла. Песики, йога і трохи турботи про себе – це прості речі, які допомагають відчути спокій, підтримку і радість.